Черкаська служба безпеки України передала до обласного музею три ікони, конфісковані у контрабандиста. Ці твори мистецтва датують серединою вісімнадцятого століття. Вони належать пензлю невідомого народного майстра. Їхню матеріальну цінність мають встановити експерти. Святині дивом вдалося залишити на території України. Один із жителів області намагався вивезти їх за кордон. На митниці правоохоронці випадково виявили в нього пакунок із раритетами. Чоловіка затримали, а от вилучені ікони тепер поповнять експозицію краєзнавчого музею.
Він намагався їх перевезти через потяг, потягом до Республіки Білорусь, де і прагнув їх збути. Наразі контрабандиста засуджено до чотирьох років позбавлення волі, його визнано винним і встановлено іспитовий строк у два роки.
Ці ікони, ну, цікаві і як для музею цінні дуже, тому що це, по-перше, це вісімнадцяте століття, по-друге, це народний майстер, який більше ніколи не повторить це.